Запорізькі футболісти пройшли сито відбору з-поміж тридцяти п'яти команд. На попередньому етапі учасників розділили на підгрупи. Матчі відбувалися в різних містах країни. Підопічні Івана Богатиря виконали поставлене завдання і пробилися до фінального етапу. Тепер кращі футболісти його команди боротимуться за зимовий кубок у Києві.
У нас сегодня на тренировке двадцать пять человек, восемнадцать человек будет ехать, поэтому некоторым не будет не очень приятно услышать сегодня те, которые ребята не едут, но они остаются в Запорожье, будут заниматься, также тренироваться и готовиться на следующий турнир.
У фінальному етапі «Металург Ю шістнадцять» зіграє у підгрупі А. У суперниках «Динамо Київ», футбольний клуб «Львів» та п'ятнадцята столична дитячо-юнацька спортивна школа. Другий рік поспіль поїздка вихованців школи «Металурга» стає можливою завдяки фінансовій підтримці комбінату «Запоріжсталь». Футболісти обіцяють віддячити за допомогу своїми результатами.
Стараться анализировать каждую игру, чтобы была картинка на поле. Но главное не результат, главное, чтобы у нас все получалось, как мы и планируем. Очень хорошо. Все настраиваются выиграть все игры, и все.
У столиці хлопці проведуть чотири дні. Сьогодні команда стартує на турнірі поєдинком з ДЮСШ п'ятнадцять міста Києва. Стикові матчі та фінал відбудуться дванадцятого березня в неділю.
Этот э, э, турнир для нас не есть самоцель, не есть самоцель. Для нас это турнир как идет как подготовка к, ко второму кругу чемпионата Украины, который будет стартовать восьмого апреля.
Про результати стартових матчів зимового кубку дитячо-юнацької футбольної ліги України розповімо вже у завтрашньому випуску спортивних новин. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.